Всім привіт, дорогі лудолюди! Сьогодні у нас Zombie Carnival, на балансі було 29 тисяч, але я вже придбав бонуску для того, щоб максимально швидко увірватися в гру. Купуємо декілька по 2000, останню придбаємо відповідно дорожчу. Перед початком підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити виходу наступного відоса. Так, по скатерочкам підкинь що-небудь, 5 обертів залишилося. Давай, два скатерочка. Подаруночки, ну, зараз вони не занадто актуальні, якщо чесно. Опа, опа, далеченько, але тим не менше. Подивимося, що вийде. Давай, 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 давай. Ну, не трави, не трави мені душу. Два оберти і два скатерочки потрібно за один. Так, є, поки тримаємось. Поки тримаємося. В ідеалі вілдоси зачепити на другому та четвертому барабанчику, або на другому, третьому, але там уже може зіграти будь-яка комбінація, тому нам залишається просто чекати і надіятися, що вона зіграє. Так, 1200. Поки слабенько. Крапальчик нас підроздягли. Ну, я думаю, поки ручки опускати зарано, тому що баланс ще є, час ще є, тому надіюсь, всі заноси попереду. Також нагадую, що залишаю для вас максимально профітний та розносний подаруночок в закріпленому коментарі. Якщо не знаєте, як його правильно забрати, скористатися ним, натискаєте також на посилання в закріпленому, переходите в мій телеграм-канал, там для вас я залишив відеоінструкцію детально, покроково, як все правильно зробити, щоб ви ніде не допустили помилку. Є у нас два скатерочка, давай, ріднесенький, давай, давай, закритий другий барабанчик можна. От якщо три скатерочка випаде, ото буде потужно. Два, знову, але вони далеченько. Ну, подивимося, можливо, у нас сьогодні буде багато обертів з двома скатерочками. Ми зараз нафармимо дуже багато безкоштовних, надіюся. Так, королі зіграли. Ну, далекувато виставив, але уявіть, 1200 ми зібрали, так це на королях всього лише. Скатерочок, два скатерочка, мужички, шикарно, шикарненько, тут можна забирати гроші. Тут можна забирати гроші. Зараз перейдіть в коментарі та напишіть свій найбільший занос. От просто найбільший занос. Якщо у когось був Максвін, то пишіть великими літерами Максвін на таку-то, таку-то суму. Оце потужненько. Скільки? То на 600. Шикарненько. Виходимо в плюсик, друзі, виходимо в плюсик. Три оберти ще в запасі у нас присутні. Закрити. Шикарненько. Далі, далі, далі. Скатерочки можна також підкидати. Знову сенсаційний виграш на 2400 на базу. Давай, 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 клоунів.
Клоуни лінія слабенька. Слабенька лінія, але тим не менше 800 гривників. Давай, давай, скатерочок можна ще забрати. Клоуни знову не зіграли. Точніше, цього разу. Але X300 відставочки ми забираємо, ще тримаємося, тримаємося, друзяки. Нормальненько. Скатерочок є, і один не докрутив на п'ятому барабані, бачите вгорі? Не докрутив. Блін, прикольно, 5х 4. Зіграй один символ, будь-який. Так, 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 нормально, нормально, мужички, це занос, це занос, це нормально грошей, дуже нормально. Плюс 3000, шикарненько, скільки на виграші? 9000. На базу, майже X500 від нашої покупочки, друзі. Трішечки не дотягнули до X500. Але це приємно, це дуже приємно. Так, пропоную зараз підняти ставочку. Давайте ось таку, яку? 6000. Ну, ризикнемо, покрутимо з руки, можливо, зачепимо бонуску, декілька обертів буквально. І потім уже перейдемо до останньої покупки, надіюся, там у нас щось та й станеться приємненьке. Давай, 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 давай. По скатерочкам. Не хоче голова. Давай сотку на 5 обертів і купуємо бонус. Раз оберт. Два, три, чотири, п'ять. Все. До побачення. 6 тонн, друзяки, полетіли, тримайте кулачки за мене. Надіюся, зараз заберемо плюсики. Напишіть також в коментар, хто з якого міста дивиться, звідки ви, або де ви зараз знаходитесь. Полетіли. 6 обертів, давай. Чекаю, чекаю занос, чекаю вілдоси, скатерочки. Сума ставки досить таки непогана, 75 гривників. Надіюся, заберемо хоча б X200. Давай. Так, по скатерочкам, на жаль, нічого не підкинув. Ну, маленький, дивися, не докручує, не докручує скатерочки. Голова, що ти робиш сьогодні? Що ти робиш сьогодні, скажи мені, будь ласка. Так, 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 один, на жаль, один. І ще й не той вілдос пішов, але тепер хоча б на трьох барабанах. Будемо грати, давай. Бля, останні два оберти, давай, давай. Ведмідь. Так, ну тут щось буде, щось таке. Невеличечка, 1300. І останній оберт, на якому ми будемо завершувати. Чи ні, два скатерочка, мужички, нормально тримаємось, поки тримаємося. Давай, малий, піднявся. Піднявся, тепер ти вже мужчина, 2х. Давай, символ. Так, символ, ну криво, криво закрив, але хоча б щось вже заберемо, не такий великий мінус буде. А може його взагалі не буде. Надіюся. Два скатерочки знову, пацани, потужно, потужно, просто максимально полетів. Полетів, закритий символ, закритий одненький символ, одненький раз, я тебе прошу.
Королі, Бог з ними. Хай хоча б щось буде. Плюс 1600 та на базу. Нормально. Останній оберт. Давай символ. Давай, давай символ. Синенький, закрий, закрий, що ти робиш? Які тузи? Ось цього хоча б закрили, було б багатенько. Але тим не менше, 1300. На цьому бонусі забираємо 7 і виходимо в невеличкий плюсик, друзі. Починали з 29 на балансі, зараз виходить 8 тисяч в плюс. В принципі, приємненько, майже виконана ціль. На цьому все. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'явиться добірка моїх найцікавіших заносів. Перейдіть, подивіться та поставте вподобайку.